Може бути подана апеляція. І до кінця року львівський ай ті-кластер планує укомплектувати автоматичними турелями десять мобільних вогневих груп, які будуть збивати шахеди над Львівщиною. Вони можуть вести вогонь по повітряних цілях без безпосередньої участі людини. Таке рішення дозволить нашим воїнам протиповітряної оборони ще ефективніше захищати об'єкти критичної інфраструктури. Інвестують у це тридцять мільйонів гривень, повідомляє Львівська військова адміністрація. Сьогодні ми спільно із львівським ай ті-кластером в межах проєкту «Мисливці за шахедами», які є частиною ініціативи Львівської ОВА, передали повітряному командуванню «Захід» перші п'ять машин. З міркувань безпеки показую лише фото, лише те, що дозволили наші оборонці. Щоб придбати та обладнати ці позашляховики, долучилися представники понад п'ятдесяти ай ті-компаній. Максим Козицький написав, що дякує керівництву та усій спільноті львівського ай ті-кластера за те, що підтримали ініціативу Львівської ОВА, а також запропонували круті рішення для того, щоб зробити роботу мобільних вогневих груп ще результативнішою. Таким чином, станом на сьогодні соціально відповідальний бізнес на запит Львівської ОВА допоміг укомплектувати сорок п'ять вогневих груп для Пе Ве Ка «Захід». Крім того, обладнали ще тринадцять груп, вони слугуватимуть новому підрозділу, який створили для захисту неба над нашою областю. І ще на Львівщині створять комплекс теплиць,